Заховай німий годинник глядача з квитком століття.
У мінливому місті місяць ліг відпочити, на Олімпі уяви, у полоні думок. Він не може нікого сяйвом теплим зігріти і пірнути у всесвіт зірок.
Зникла чарівна панянка. Плаче Квазімодо п'яний.
Змусив мене вірити в казки, і ось тепер я Попелюшка.
І чого свині не літають? От я б літала, дивилась на хазяїна.
Послухай, друже, знаєш, в житті буває інколи так. Як то в народі кажуть, це просто йде наперекосяк. Та ти не здавайся, не підіймай руки вгору. Ти здолаєш все, ти здобудеш перемогу, тобі доля посміхнеться ще не один раз. І в житті твоєму буде все знову гаразд.
Пам'ятаєш ту каву з морозом, той безсніжний, убогий грудень?
Лодырям и тунеядцам! Вот наш ответ! Лодырям и тунеядцам! Нет! Нет! Нет!
А цей вірш почався у ванні.
Я искренне желаю, чтобы ваши волосы были красивыми, здоровыми, пышными и блестящими, а также волосы ваших подружек.
Коли серце скомандує «Дій!».
Таке. Загубилося курчатко, пі-пі-пі пищить малятко. Я коли в халепу вскочу, теж пісні відразу хочу.
Вони вірять у власне літературне майбутнє. І зараз позаду мене, можливо, майбутні Леся Українка, Жорж Санд чи Сергій Єсенін.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you.